Це друкуються не пластмасові іграшки і не сувеніри, а засоби для знищення ворогів. Виготовляє їх дубенчанин Олександр.
Сам процес зараз якраз от відбувається. От тут друкуються кіндери, там кришечки, там демпфери, і воно постійно по кругу, по кругу йде.
Має волонтер сім три де принтерів. Працюють вони цілодобово. Для цього Олександр придбав резервне живлення, аби не переривати процес друку.
Таких от, якщо брати кіндерів, от за один раз їх друкується дев'ять штучок. По часові це займає близько дванадцяти годин. От, ну, тобто вони друкуються дуже довго. Якщо взяти якісь менші елементи, так, вони там по часові будуть менші.
Найбільший попит у військових на так звані кіндери – це скиди для дронів. За тиждень Олександр виготовляє чотири сотні таких засобів. Ця партія кіндерів вже незабаром дістанеться нашим захисникам.
Я вже їх пофасував, склав тридцять три е, штучки от в кожній коробці. Ну, тут вже близько більше чотириста е, вже готових до відправки. Е, відправляю я на сімдесят сьому бригаду, сто сорок першу, там дев'яносто другу, дев'яносто п'яту, е, полк спеціального призначення.
Чоловік робить це безкоштовно. Окрім волонтерської діяльності, Олександр займається підприємництвом. У матеріали вкладає власні кошти та донати. Однак цього не завжди вистачає. Тому з гільз, що привозять йому військові, робить сувеніри. Продає їх в себе в магазині, а також дарує за донати.
Придбав лазер, у мене є гільзи, які мені хлопці відправляють, ну, е, ну, в ролі подяки, можливо, так. От, і я їм даю друге життя. Роблю з них, ну, дуже такі цікаві речі, нестандартні. Ось, і там і підсвічники роблю, і робив світильнички, і просто там надписи наношу.
Одна така котушка матеріалів вартує тисячу гривень. Вистачає її на п'ять днів. Зважаючи, що три де принтерів сім, то в місяць набігає чимала сума. Задонатити волонтеру та підтримати наших військових можна за ку ар-кодом на екрані. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.